Так, народ, на другий день. Никайте, як ся в мене скоптило. Файно коптильня дує. Файна погода. Файна тяга. Дивіться, як ся файно скоптило. Тут я ще вирішив поставити підкоптити ребра. Тут рулька. Тут ще ковбаску вирішив поставити підкоптити. Ось так димить. Бачите, обична бочка. Обична бочечка. І там, бачите, дрова. І воно димиться. Кришку закрив, щоб горячий дим не йшов. Отак кришечку закриваю. Даже дві, щоб вогонь не йшов. Іменно вогонь, а йде холодний дим. На вулиці доста морозно, десь, ну, плюс 2, плюс 1. Файно прокопчується димом. Холодним димом. Все супер. Ось так, бачите, я ще залишаю його, це вже обід, даже вже після обіду, десь 14 година. Я його ще залишаю прокоптитися десь до вечора точно. Бо файний в нього колір був. Бачите, шовдарь, рулька. Інший шовдарь, бачите, цвіт такий вже красний. Кореєчка. Кореєчка, інший шовдарь. Так що, так. Так все скоптило. Холодним димом, супер.